День добровольця, обслуговування газових технічних мереж, російські книги на макулатуру. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року відразу з Майдану перші добровольці відправилися на захист країни. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року, коли російські окупанти вторглися на українську землю, була зафіксована рекордна явка у військкомати країни. Люди приходили самі, не чекаючи на отримання повістки. Інші чоловіки й жінки самоорганізувалися в батальйони й вирушили на схід. Це повторилося двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли відбулося вже повномасштабне вторгнення російської армії. Тисячі українців поверталися з-за кордону та йшли добровольцями на фронт. Саме завдячуючи людям, які залишили власний бізнес та домівки, улюблену роботу, вдалося зупинити ворога у чотирнадцятому році. І саме добровольчі батальйони продовжують зупиняти окупантів і сьогодні.
Відразу з Майдану тисячі українських чоловіків та жінок навесні дві тисячі чотирнадцятого року пішли захищати українську землю від ворога. Саме тоді, коли українська армія ще не мала потужного війська. Добровольці змогли стримати ворога. Юлія Щербань – одна із тих, для кого війна з Росією почалась ще десять років тому.
На сьогоднішній день дуже важливо пам'ятати кожного, тому що, на жаль, я дуже багатьох особисто знаю, хто тут на, на цих світлинах. Тут є побратими і посестри. І це важливо нам пам'ятати, тому що в нас як не крути, воно є в Д Н К.
На Алеї Слави уже сотні світлин загиблих героїв. Це є добровольці, які стали на захист країни у чотирнадцятому році, і ті, які вишиковувались у черги до військкоматів двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тамара Зубенко сьогодні вшановує пам'ять свого сина Віталія Астена. Її двадцятивосьмирічний Віталій пішов добровільно на війну парамедиком. Загинув хлопець поблизу Кам'янки восени двадцять другого року.
Сестра показала мені слова його, де були в нього написано, що я тут, я в Україні, я, ні, я нікуди не поїхав, тут я народився і тут я зустрів свою долю.
Прийшла вшанувати пам'ять загиблих добровольців й мати льотчика Ігоря Хмари, який загинув у травні двадцять другого року під Бахмутом. Лариса Хмара знала побратимів сина і зараз разом із матерями загиблих згадує своїх відважних дітей.
Прийшла підтримувати тих матерів, які теж прийшли сьогодні Це наша одна біль на всіх. Я вважаю, що це біль нашої країни. Хочу віддати шану побратимам свого сина.
Саме завдячуючи людям, які залишили власний бізнес та домівки, улюблену роботу, вдалося зупинити ворога у чотирнадцятому році. І саме добровольчі батальйони продовжують зупиняти окупантів і сьогодні. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Відзначили людей, які одними із перших пішли на захист батьківщини у Вінницькій обласній військовій адміністрації. Військовослужбовцям подякували за мужність, незламність і патріотизм, з якими вони самовіддано та з честю виконують бойові завдання на фронті. Воїнів нагородили почесними грамотами та грошовими винагородами.
Хто, якщо не я? Ну, по-перше, хто, якщо не я, це моя країна, і е, я е, закінчила колись військову кафедру, я присягала на вірність українському народові. Зрозуміло, що дівчат зазвичай менше е, призивають до Збройних сил України, але е, от після того, як ти даєш присягу на вірність українському народу, е, то ти розумієш, що це не завжди і це твій обов'язок.
Чекаємо на усіх вас вдома, живими, здоровими і з тим, що ми усі так очікуємо, з нашою перемогою нашої країни. Дякуємо вам.
Добровольці – це люди, які за покликом серця, за станом душі, не озираючись навколо, чи є чим, чи є з ким, об'єднались разом з силами оборони України, Збройними силами, дали першими відсіч ворогу, зберігши багато територій, багато людських життів. І до сьогодні в одному строю продовжують і боротись, і наближати перемогу. Тому велика вдячність вам, велика вдячність вашим побратимам.
Мешканці багатоповерхівок і гуртожитків платитимуть за техобслуговування внутрішньобудинкових газових систем. Платіжка надходитиме один раз на п'ять років, якщо газові мережі менше двадцяти п'яти років. Якщо більше, то один раз на три роки. Розраховуватися за техобслуговування будуть лише тоді, коли проведуть усі технічні роботи. Сплатити за Т О можна колективно чи індивідуально. Проводити роботи з обслуговування газових мереж мають право і інші компанії, якщо власники будинку уклали з ними договір. До переліку Т О входить технічне обслуговування систем газопостачання з перевіркою наявності вільного доступу до газопроводів та газового обладнання, стану пофарбування і кріплень газопроводу, наявності футлярів у місцях прокладання через зовнішні та внутрішні конструкції будинку, стану ущільнення міжтрубного простору.
Наразі, наразі наші фахівці вже проводять обслуговування мереж у Вінниці. У березні Квітні розпочнуть роботи по, е, по, по всім регіонам нашої області. Так, у лютому поточного року фахівці Вінницької філії газмережі провели технічне обслуговування внутрішніх систем газопостачання близько двадцяти багатоповерхових будинків. В результаті проведення технічного обслуговування було виявлено чотириста сорок витоків газу.
Лікарка сімейної медицини одного із медичних закладів Вінниці стала співучасницею незаконної схеми. тридцятип'ятирічна медикиня за гроші організовувала процес фіктивного лікування з подальшим оформленням груп інвалідності. Затримали жінку правоохоронці під час отримання понад трьох тисяч доларів США за те, що вона мала вплинути на безпідставне рішення головою та членами МСЕК щодо безстрокового отримання другої групи інвалідності. Жінці повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другої статті триста шістдесят дев'ятої зловживання впливом Кримінального кодексу України. Такий злочин карається позбавленням волі терміном до п'яти років. До суду скеровано клопотання щодо обрання їй запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Досудове розслідування триває, встановлюються інші особи, які могли скористатись послугами лікарки та всі причетні до злочинної діяльності. Понад п'ять тисяч учасників бойових дій та їхніх сімей скористались сервісом «Ветеран» минулого року. Започаткували цю послугу у вінницьких ЦНАПах. Завдяки сервісу ветерани можуть першочергово обслуговуватись у центрах надання послуг. Як зазначають у департаменті адміністративних послуг Вінницької міської ради, сервіс «Ветеран» започаткували, аби захисники та захисниці отримували якісну та своєчасну кваліфіковану допомогу. Послуга «Ветеран» доступна в усіх відділеннях прозорого офісу. Щоб скористатись адміністративною послугою без черг, потрібно звернутися до рецепції відділення ЦНАПу і отримати талон першочергового обслуговування. Також у департаменті адмінпослуг нагадують, що у територіальних відділеннях ЦНАП, Прозорий офіс, Вишенька, проспект Космонавтів тридцять, Замостя, вулиця Замостянська, сім та Старе місто, вулиця Брацлавська, вісімдесят п'ять працюють помічники ветеранів, робота яких спрямована на допомогу ветеранам за принципом «рівний рівному».
Помічники ветерана вирішують різні. Це і призначення пенсійних виплат, вони супроводжують, надають допомогу, це і питання юридичного такого характеру спрямування, це і питання надання матеріальної підтримки. І досить важливо, що саме запрацював цей офіс з метою того, що коли звертається сам ветеран, який вже вернувся зі служби, чи це особа з інвалідністю внаслідок війни, чи учасник бойових дій.
У Жмеринці збирають книги російською мовою, але не для того, щоб читати, а на макулатуру. За виручені кошти планують придбати дрон для оборонців. Така ініціатива необхідна і для того, щоб прибрати з домашніх полиць російську культуру та допомогти воякам наблизити нашу перемогу. Детальніше будемо говорити з Катериною Семесь, директоркою освітнього простору Гончаренко Центр Жмеринка. Вітаю вас!
Доброго дня!
Як виникла ідея збирати російські книги на макулатуру?
Ну, загалом, це вже не перший наш жмеринський збір російськомовної макулатури. Ще рік тому волонтерка Анна Анна, з якою у нас просто маса ініціатив, збирала цю літературу і вивозила, прямо сама трактором збирала по місту, вивозила, здавала, і з цього виготовлялися засоби захисту наших військових. Цього року ініціатива виникла загалом в Гончаренко-центрах. Цю ініціативу підхопили інші мережі, книгарні, також інші освітні простори. І разом з оперною співачкою Іриною Житинською проводиться спільний збір для хлопців сил спеціальних операцій на дрони. По Україні вже дуже багато точок, які це роблять. І чим важливо? Раніше пропаганда російською мовою була саме зброєю. І зараз час такої, можна сказати, помсти, коли зброя, яка працювала проти нас, стала сильною для нашої армії. Таке повернення справедливості.
Чи активно долучаються жмеринчани?
Так, відгук у громаді дуже великий. При тому, що я кажу, що вже рік тому ми збирали макулатуру, її приносили, як кажу, прямо тракторами. Люди досі перебирають полиці. Те, що раніше ще були сумніви віддавати чи не віддавати, люди зрозуміли, що час настав і приносять навіть пропагандистську літературу українською мовою. Тобто тут навіть не питання мови, тут питання змісту, який несе ця література, і чи воно потрібно Україні зараз.
Скільки книг вже вдалося зібрати?
Прямо зараз у нас в просторі близько восьми ящиків. А якщо брати загалом мережу Гончаренко-центрів, то це більше двох тонн. Лише в Києві близько п'ятисот кілограм зараз зберігається. Як центри також активно їх здають і вже донатять на картку збору.
Тобто ви донатите на картки збору чи також за виручені кошти щось купуєте? Якщо купуєте, чи можете сказати, що саме придбали за виручені кошти?
Цього разу йде збір на комплекс ударних безпілотників «Авенгер» та дрони «Камікадзе» для сил спецоперацій. Раніше ми впродовж року збирали на поточні потреби війська. Це міг бути і парафін для окопних свічок, це могли бути інші запити волонтерів. Тобто збір макулатури відбувався просто постійно на поточні потреби жмеринчан. А зараз ми приєднуємося просто до масштабного всеукраїнського збору.
Скажіть, у якому стані приймаєте книги?
Так, це важливий момент, тому що о, макулатура передбачає собою переробку. Книги отримують нове життя. І якщо книги пошкоджені, надто мокрі і вкриті пліснявою, вони не підлягають переробці, а лише утилізації. Тому ми приймаємо книги в такому стані, який можливо переробляти, без плісняви, не трухлявий, о, ну, щоб стан був адекватний, щоб візуально було зрозуміло, що ця книга може переробитись.
Як ще жмеринчани допомагають нашим захисникам і, можливо, проявляють якось водночас свою творчість?
Це точно. О, я жартую часом, що Гончаренко центр перетворився на хаб для ініціатив. О, люди масово створюють якісь гарні речі, які можна використати, які можна чи продати, чи використати на допомогу фронту. Ми збираємо пластикові корки від пляшок, які йдуть на виготовлення дронів. Багато майстрів передають свої вироби. Це виріб місцевого майстра Валери Трунова. Також, звичайно, те, що лишається з фронту. Хлопці пересилають нам гільзи, ми з них виготовляємо цікаві вироби. Це відкривачка, наприклад, брелочки. Виготовляємо вироби і також продаємо на потреби фронту. Також у нас є гурток з виробів з бісера, і дівчата також плетуть. Цей браслет сплела наша адміністраторка Леся.
Ви продаєте через інтернет чи безпосередньо в самому вашому центрі можна придбати лише?
О, безпосередньо в центрі, але також через інтернет працюємо. Тобто у нас немає жодних обмежень. Ми відкриті, кому зручніше через, через інтернет, замовляємо так і робимо відправки по Україні.
Я вам дякую.
Навзаєм.
Катерина Семесь, директорка освітнього простору Гончаренко Центр Жмеринка, була з нами на зв'язку. М'ясні котлети на пару, сирники, банош, хліб лише цільнозерновий, риба двічі на тиждень. В українських школах четвертий рік триває реформа харчування. Тепер раціон учнів містить менше солі та цукру, більше фруктів і зелені.
Ініціативу здорового харчування ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року запровадила перша леді Олена Зеленська для того, аби діти їли збалансовану та корисну їжу. Схожі реформи втілюють у понад дев'яноста країнах світу, що входять до створеної у дві тисячі двадцять першому році міжнародної коаліції шкільного харчування.
Тут плов овочевий, дивіться, який сміється. І борщ, звичайно, український борщ, там ще печуться пампушки з часником.
Борщ, цільнозерновий хліб, а ще салат з бурячка, куряча відбивна і млинці, багато овочів і фруктів. Корисну збалансовану їжу для школярів готує Ольга Нечипорук. Жінка вже більше десяти років працює у школі і добре знає, що полюбляють дітки. Ще пам'ятає, як у їдальні панувало радянське харчування. Готували лише бутерброди і гречку. Тепер щоденне меню не лише красиве на вигляд, а й смачне і корисне.
Меню значно покращилось, це безумовно, тому що колись ще це була тільки бутербродна система, це було, знаєте, так, ну, якісь булочки, якийсь бутерброд там з сиром чи з колбаскою. Зараз це гаряче харчування, це воно йде на ура. сімдесят грам салату – це дитин, дитині на порцію ми повинні по нормам дати салату. Чи капустка притушена, чи бурячок.
У Вінницькому ліцеї номер чотири є два типи харчування. Діти з інвалідністю та чиї батьки на фронті харчуються безкоштовно за рахунок міської ради. Також батьки обирають, що їстиме їх дитина щодня.
Це раціон харчування, коли прораховується відповідно, скільки калорій, скільки поживних речовин потрібно для дитячого організму, і це має відповідати їжа. Це обов'язкове включення в раціон і молочних продуктів, фруктів і овочів.
Харчування для пільгових категорій, яке повністю відбувається коштами Вінницької міської територіальної громади. Вартість такого сніданку чи обіду є п'ятдесят гривень. Воно дуже різноманітне, тому що воно насичене і кисломолочними продуктами.
Здорове та правильне харчування у школі – це зміцнення дитячого організму. Вживання овочів та фруктів робить учня більш бадьорим та уважним.
У мене була картопля, м'ясо по-французьки, така булочка з корицею і блінчик, там внутрі яблуко. Мені все дуже сподобалося. Мені дуже-дуже сильно сподобалось е, їсти картошечку з котлетою. Мені дуже понравилось їсти рис, він дуже був вкусний.
Реформу правильного шкільного харчування в Україні впроваджують ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, аби діти їли менше солі та цукру, а натомість їх меню складало більше овочів та фруктів. Схожі реформи втілюють ще у понад дев'яноста країнах світу. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Аби бути в курсі важливих новин життя області та міста, слідкуйте за нами в соціальних мережах. Все буде Україна!